Розглянемо конус. Конус – це фігура, яка утворюється внаслідок обертання прямокутного трикутника навколо одного з катетів. Малюємо спочатку еліпс, потім вісь обертання, з'єднуємо. Так, вісь обертання, радіус і твірна лінія. І ось наш прямокутний трикутник. О, С, К. ОК – це радіус, СО – це висота і СК – це твірна лінія. Що стосується формул. Перше. Площа основи. PR квадрат. Площа бічної поверхні PRL. Площа повної поверхні. Це площа основи плюс площа бічної поверхні. Або PR виносимо за дужки, R плюс L. Так, стосовно осьового перерізу. І так, давайте намалюємо конус. Якщо провести діаметр в основі і дві твірні лінії, то утвориться осьовий переріз, трикутник АСБ. До речі, СО – це висота трикутника. Якщо треба знайти площу осьового перерізу, тобто це одна з площ трикутників, які там ви знаєте. Так, якщо, наприклад, сказано, що в конусі провели хорду в основі конуса, там під певним кутом, ось хорда АБ, то кут у нас, відповідно, центральний кут, кут АОБ, він відповідає дузі АБ. Це у нас рівнобедрений трикутник, до речі, утворюється. Якщо сказано відстань від центра до хорду, то це відрізок ОК. І так далі, вже ж відповідно до умови задачі.